І ще ми будемо з вами говорити про Херсонщину. Там багато новин, але, на жаль, нічого конкретного з того, що відомо офіційно, в цьому регіоні ворог сконцентрований на недопущенні просування наших військ. Про це повідомляє наш Генеральний штаб. А от російські телеграм-канали гудуть про те, що наші сили вже не один день перебувають в районі Антонівського мосту. Сьогодні, зокрема, з'явилася інформація про те, що вони штурмують позиції українських військ під Антонівським мостом на лівобережжі. Бої, мовляв, тривають в районі дачі, в росіян там є двохсоті з роти зет. Таку інформацію дають нам російські джерела, це неофіційно, не підтверджено, ми з вами лише можемо аналізувати. Далі ж ми з вами переходимо до ще одного напрямку фронту. Він трошки тихіший, ніж, наприклад, Бахмут чи Запоріжжя, але все ж таки там ворог теж намагається періодично атакувати. Зокрема, я говорю про Харківщину та Луганщину. Якщо говорити більше про Харківщину, а саме Куп'янський напрямок, то тут можна сказати, що ворог переважно тільки обстрілює. Атакувати він тут не наважується, тому що, певно, розуміє, просувань їм уже тут ніяких не досягти. Щодо Лиману, то тут ми якраз в обороні, тому що ворог тут намагається наступати. Це один із трьох напрямків, де наші сили перебувають в обороні. Генеральний штаб зазначає, що протягом минулої доби були атаки противника в напрямку Роздолівки. Це, як ми бачимо, північний фланг Бахмута, трішки вище. А так само вони намагалися атакувати Білогорівку, яка стоїть дуже міцно. І ці атаки просто постійні по Білогорівці, але безуспішні. І так само наші аналітики зазначають уже котрий тиждень про те, що окупанти намагаються вести такі локальні бої в напрямку Серебрянського лісництва. Вони там атакують, а наші сили відбивають. Просувань противника тут немає, від того карта Deep State тут і не змінюється. Далі ми з вами переходимо до ще одного напрямку, дуже гарячого. Саме я говорю зараз про Бахмут. Тому що наші аналітики тут також повідомляють про те, що тут все ж таки є просування наших сил, і це офіційна інформація про те, що ініціатива на нашому боці, ми тут її перехопили, наші сили тут мають успіх та закріплюються, зокрема мова про фланги, тому що говорити про те, що ми стукаємося прямо в Бахмут, поки що зарано. І Генеральний штаб, зокрема Андрій Ковальов, вони зазначали, що підрозділи Збройних сил України в напрямку Привілля Залізнянське, вони тут за минулу добу пробували тиснути на окупанта, тобто ось таким чином. І тут у нас є певний успіх, і ми закріплюємося, наші сили закріплюються на певних рубежах. Як ми бачимо, що тут хочеться нашим силам розширити оцю блакитну зону біля Оріхово-Василівки. Бахмутський демон – це телеграм-канал, який ведуть наші військові. Вони зазначають, що є просування, зокрема, і на околицях міста, навіть трішки є і в місті, але вони поки що не конкретизували, де саме.
Зараз більш детально давайте поговоримо саме про північний фланг і подивимося, які тут є зміни. Ми бачимо, що наші сили протягом минулої доби тут дещо розширили блакитну зону, а саме в районі Оріхово-Василівки. Так само є зміни і біля Берхівки, але, як зазначають аналітики, це не є нове просування противника, це просто вони уточнили лінію бойового зіткнення на цій ділянці фронту. І, зокрема, ще говоримо і про південний фланг, тому що от вчора було повідомлення від нашого командування про те, що тут наші сили мають певний успіх в напрямку Курдюмівки і Кліщіївки за понад кілометри, і ми від того, певно, і бачимо ось ці зміни просування більше блакитної зони, і червона зона дещо трошки від'їхала, власне, до Кліщіївки. Е, наші аналітики зазначають, що не варто вірити поки що в те, що Кліщіївка під нашим контролем, тому що такі повідомлення з'являлися, але дійсно успіх у нас тут є. Зокрема, біля каналу Сіверський Донець-Донбас, там працював двісті двадцять п'ятий батальйон тероборони, там зачищені окопи вже є, тобто вже деякі траншеї, такі ті, що займали росіяни, ми звідти їх повибивали і там уже закріплюються наші сили. Ну а по суті, ворог тут є в обороні, як ми бачимо, тому що просування тут переважно Збройних сил України та інших підрозділів. Ну, але інколи все ж таки він намагається десь контратакувати, зокрема і минулої доби, тому що Генеральний штаб зазначав, що були спроби противника контратакувати, але вони були безуспішними.